Логарифм у квадраті за основою два від чотирьох х плюс два логарифма х за основою два мінус одинадцять і менше нуля. Область допустимих значень х більше нуля. За властивістю логарифмів логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Далі без змін. Логарифм чотирьох за основою два дорівнює два. Введемо заміну. Логарифм х за основою два дорівнює t. Розкриємо дужки за формулою квадрат суми. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. Далі продовжуємо без змін. Зведемо подібні доданки. Отримали квадратичну нерівність. Знайдемо нулі функції t квадрат плюс шість t мінус сім. За теоремою Вієта сума дорівнює мінус шість, добуток дорівнює мінус сім. Т перше дорівнює один, Т друге дорівнює мінус сім. Розв'яжемо нерівність методом інтервалів.
Нерівність має знак, знак строгої нерівності, значення точок круглі. Визначимо знак на кожному проміжку. Для даної нерівності значення повинні бути менше нуля. Тому t від мінус семи до одного. Здійснимо зворотню підстановку. Отже, враховуючи область допустимих значень, маємо основа логарифму більше одного, тому функція є зростаючою і знаки нерівності не змінюються. Отже, два в степені мінус сім і два в першій степені. Запишемо результат. два в мінус сьомій степені одна сто двадцять восьма, два в першій степені два. Остаточним результатом даної системи є проміжок від одної сто двадцять восьмої до двох, не включаючи.